Доброго дня, друзі. Замовили з Aliexpress ось таку приблуду. Такий комплектик. Сонячна панель. Ось така. Ось такий контролер на 60 ампер. І додаткові аксесуари. Присоски для кріплення десь на склі, карабінчики також можна ці отвори закріпити десь до чогось. Ну і відповідно ось такі аксесуари. Ми вже попередньо протестили, її характеристики знаємо, просто хочемо вам показати. Ось тут на зворотній стороні панельки є така приблуда з двома USB-портами та вихід для під'єднання до цього контролера. Зараз ми під'єднаємо ще для вас, все покажемо. Ось під'єднуємо. Під'єднали ми контролер. Контролер показує 22 вольта у нас, да? Навіть 22,1 видає. Це в сонячну погоду. Зараз сонячно, от він до 22 вольт видає. Так. Пробуємо під'єднати телефон. Так, ось показує нам. Зараз розблокуємо. Нам показує, що телефон йде зарядка, але зразу вам скажу таку річ, що дуже вона йде повільно. Тому що сила струму до 0,4 ампер в ньому. Тому, коли купуєте, уважно перевіряйте, дивіться оголошення, оскільки в заявлених оголошеннях трошки дещо завищені характеристики цієї сонячної панелі. Насправді вона підходить для малопотужних пристроїв. Вже нові телефони вона не потягне, щоб заряджати. Ось і все.